Посилаємося на практику Верховного суду щодо порушення цих прав та на практику Верховного суду. Далі саме основне і ключове щодо нашої справи, щодо відсутності складу злочину та повної необґрунтованості підозри. Наш клієнт, криптотрейдер, підозрюється у тому, що він нібито умисно з корисливих мотивів з метою заволодіння чужим майном, шахрайством, шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчисленої техніки, діючи за попередньою змовою з невстановленими особами, заволодів коштами потерпілих. Слідство та прокурор стверджують, що наш клієнт нібито надіслав потерпілому фішингове посилання під виглядом отримання допомоги, отримав доступ до банківського рахунку та перерахував кошти на підконтрольні йому рахунки, після чого розпорядився на власний розсуд, але це не так. Цей висновок органу досудового розслідування є лише припущенням, яке ґрунтується виключно на зовнішньому факті транзакції. Ми долучили документи, ваша честь, що таке криптовалюта? Людина перерахувала свою криптовалюту, з нею розрахувалися брудними грошима. Простими словами кажучи, пішов я в обмінник, поміняв 100 доларів, мені дали 100 доларів фальшивих, все, я, значить, вже шахрай. Ну так воно не повинно бути. Відсутність суб'єктивної сторони злочину, умислу та шахрайства в контексті P2P торгівлі. Що у нас таке P2P торгівля і яке це має значення? Клієнт наш трейдер, він не шахрай, він здійснював цілком законну, але високоризикову діяльність купівлі-продажу віртуальних активів. Це криптовалюта на міжнародних платформах P2P. Зокрема, це була у нас така біржа, наразі її немає. BitZlato вона називається. Суть P2P торгівлі, P2P, полягає в децентралізованому обміні активами безпосередньо між двома фізичними особами. Це продавець відправляє криптовалюту зі свого гаманця електронного, а покупець в якості оплати переказує фіатні кошти, гривню, на банківську карту покупця. У даному випадку наш криптотрейдер став жертвою класичної, на жаль, поширеної в Україні у світі криптотрейдингу, шахрайської схеми. Схема називається вона трикутник. Механізм цієї схеми виглядає наступним чином. Перше, це третя особа, справжній зловмисник шахрай, який уникає кримінальної відповідальності. Він вступає в контакти з потерпілим під виглядом приводом продажу неіснуючого товару, надання послуг, фішингу, переконує його здійснити переказ коштів. Друге, це одночасно цей шахрай відкриває ордер, угоду на купівлю криптовалюти у добросовісного продавця, тобто нашого клієнта, на P2P платформі. Третє, зловмисник надає потерпілому реквізити банківські не свої, а нашого клієнта. Потерпілий переказує кошти, будучи впевнений, що платить за товар. Четверте, наш клієнт бачить надходження коштів на свою банківську карту, бере свій мобільний телефон і переказує криптовалюту людині, яка її продала. Таким чином, у цій схемі наш клієнт виступив добросовісним продавцем віртуальних активів криптовалюти. Він отримав кошти не безоплатно, а як еквівалент вартості проданого ним активу, який безповоротно вибув з його володіння. У його діях відсутній повністю склад злочину, передбачений статтею 190. Наш клієнт не спілкувався з потерпілим, не надсилав йому жодних повідомлень чи фішингових посилань, не вводив його в оману. На підтвердження наших слів, що наш клієнт криптотрейдер, ми долучили роздруківку, те, що прокурорка і слідча заперечили про долучення, це підтверджує, що він майже на професійному рівні займався цим питанням. Злочинна бездіяльність слідства, неповнота розслідування та повністю ігнорування сторони захисту. Ми, як сторона захисту, розуміючи складність доказування невинуватості у таких специфічних категоріях справ, тому що поліцейські, як правило, не розуміють взагалі, що відбувається з криптовалютою, ми неодноразово звертали увагу слідчого на необхідності перевірки нашої версії про P2P торгівлю, яка повністю виправдовує. Подавали клопотання, вони долучені до матеріалів кримінального провадження, просимо суд їх дослідити. Жодне клопотання не розглянуто, не задоволено. Просили витребувати інформацію з криптобіржі «Бітзлато», що підтверджує, що наш клієнт продав криптовалюту, а з ними розрахувалися брудними грошами. Слідча та прокурорка цього не зробили, відмовили. Ми долучили виписки з Приватбанку, що підтверджують сотні транзакцій, сотні. Далі.